Друзі, доброго дня, як і обіцяв, розпаковка даного отриманого тримача телефону. І от в такому пакуванні. Я вам скажу, що пакування нормальне, правильне. Прийшло з пупиришкою за такою, щоб ніде воно не пошкодилася сама посилка, навіть щоб не пошкодився сам коробок пакування. І маємо ось такий от тримач для телефону в автомобіль. Отак от. Так що, друзі, <clears throat> зараз буду розпаковувати повністю коробку, щоб не затягувати відео. Я вам скажу, що заходьте на сайт, на даний сайт CEYVOUa і вибирайте все, що вам потрібно. Я впевнений, що багато чого вам там потрібно. Зараз відкрию коробку, щоб не затягувати відео, і дивіться вже розпаковку ще раз в слідуючому відео.